Втопило. Опа, дивіться, як вудочку потягнуло, диви. Подивіться, що робиться. Карпик. Щось тяжко сьогодні з покльовками. Не знаю, що відбувається. Погодка ідеальна. Є навіть трошечки вітерець в якійсь частині озера. Все супер. Не жарко. Впала трошки температура цього тижня. Як би там не було, вже кінець літа. Що ті риби потрібно, я поняття не маю. Так, пішло, пішло. Опа! Є в нас карпик. Є, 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 є. Є. Дочекалися ми карпика. Тепер пробуємо витягнути його. Щось дуже тяжко сьогодні. Я вже двадцять хвилин, напевно, на рибалці. Ну, другу покльовку я побачив. Так, карпик якийсь маленький. Ай, заводить в іншу вудочку. Куда ти? Куда ти, друже? Екскурсію мені водить. Маленький. Ще зайшов в кропивку і будеш стояти мені тут під березі. Малесенький. Дуже якась та рибка маленька. Так на неї довго чекав. Воно якесь таке сьогодні. Гарний такий плавничок. Да, півкілушка. Дивно. Але вже як є. Давай, біжи.
Якийсь парадокс. Чим ближче до осені, тим тяжче клює карп. Чому? Ух. Це той карпик, якого я тільки що випустив. Він може виплисти з трави. Я пішов. Я просто не розумію. Вроді би і жара спала, і погодка ідеальна. Вода така досить тепленька. Ну ні, не хочу. Так, друга в нас покльовка. Надіюсь, буде ще один карпик. Ще один карпик. Це не точно. Якщо чесно, я не знаю. Мало би бути все добре, а воно все гірше і гірше. З карпом, з покльовками. Ну, клювати будеш сьогодні чи ні? Щось пробує, дюб, дюб, дюб і все. Це не, не карпова покльовка, мені здається. Втопило. Опа, дивіться, як вудочку потягнуло. Диви. Подивіться, що робиться. Карпик. Добре, витягуємо. Дивіться, дивіться, дивіться. Опа! Є, підсік. Другий карпик. Реально пройшло десь, може, три хвилини. Ну, парадокс в тому, що він маленький. Ніколи таки не клювала. Зараз витягну, подивлюся, бо щось він заплив в травичку. Подивіться на нього. Малюк. Знов кілушка якась, певно. Да, да, дуже маленький карпик. Давай, виходь. Просто кілушка. Що з цією рибкою робиться? Ніколи не клювали такі дрібні тут. Рідкість була дуже. За півгодини два кілушних карпа. Ну, цей, може, чуть-чуть більше, але тузик. Так, ну такий у нас другий малюк. Теж якийсь до кілограма, я навіть не знаю, скільки він важить. Ну, дуже маленький. Фу. Пройшло між першою покльовкою і другою, ну, тобто між двома карпами буквально дві хвилини. І дві, два маленьких.
Тільки що гарно проспав покльовку, може доб'є. Так протягнув, це сто відсотків був карп. О, да, втопив. Так він протягнув, треба буде сікти. Хоча давайте понаблюдаємо. Просто, що буде далі. Не січу, даю йому самому походити. Вколовся і лишив, чи потягне? Ні, потягнув. Бачите? Це карп, карпова покльовка. От сижу я в куточку озера і дивлюся на воду. Штіль, взагалі нема хвильки. Хвилька вся з правої сторони озера, ось там. Ну і не видно карпа, просто не видно. Ну бачу, бесик час від часу пригає. Ну, куди він дівся? Я не можу поняти. Так, знімав вам покльовку попередньо, що не підсік карпа. Він з'їв наживку і пішов. Закинув я знову, знову йде покльовочка. От, щось, щось не дуже впевнено. Але надіюся, що на цей раз я підсічу. Ні. Промах. Ой, не знаю, козаки, що відбувається. Я вже чотири рази явно таку покльовку просто не підсік. Тобто не зарано, не запізно. Чітко поплавок іде, зліва направо, я січу і, і мимо. Чотири рази. Що відбувається, не можу поняти. От зараз знов. Зараз знов. Поплавочок пливе, а всікти не можу. Дам йому трошки більше паузу. Щось вона дуже обережнічує сьогодні. Фух, сонечко вийшло, жарко дуже. Певно, треба буде ще двадцять хвилин і змотуватися. Гарно потягнув, гарно потягнув карпик. Січем. Це що таке? П'ятий раз? І мимо? Це, це якась хрень. Я вже п'ятий раз не підсік карпа. Дуже класно протяжку. Що відбувається? Так, ну що, результати сьогоднішньої рибалки. Два маленьких тузика кілограмових, може навіть менше.
І чомусь дуже багато проспаних покльовок. Не знаю, що відбувається. Е, вийшло сонце, досить жарко стало. Буду я змотуватись, але бачу дуже багато виходів беса. Певно, що візьму я ще паличку, побіжу, пробіжуся по березі, може щось, щось по хижаку хапну. А на сьогодні все. Побачимося в слідучому відео.